Воював проти ЗСУ. В Івано-Франківську до 15 років тюрми заочно засудили ще одного бойовика армії РФ. Йдеться про 36-річного проросійськи налаштованого мешканця тимчасово окупованої Макіївки. Чоловік добровільно перейшов на бік ворога.
СБУ встановила, що в березні 22-го року він з власної волі вступив до підрозділів так званої ДНР. При цьому в соцмережах також закликав інших воювати на боці рашистів. Бойовика зарахували до 11-го окремого мотострілецького так званого Єнакіївсько-Дунайського полку. За даними СБУ, на посаді солдата 3-го взводу 1-ї роти він воював на Херсонщині. За матеріалами Служби безпеки суд заочно визнав бойовика винним за 4 статтями Кримінального кодексу.
Піймали на гарячому. Прикарпатські правоохоронці викрили наркозбувача. 29-річний чоловік розповсюджував на території Косівської громади заборонені речовини. Фігуранта затримали після чергового збуту наркотиків потенційному клієнту за 1500 гривень.
Під час обшуку у помешканні зловмисника поліцейські вилучили пристрій для вживання наркотичних речовин та кошти, отримані злочинним шляхом. Все вилучене направлено на проведення експертизи. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Небезпечний вогонь. На Прикарпатті рятувальники оперативно ліквідували пожежу житлового будинку. Займання будівлі трапилось вночі 19 лютого у селищі Ворохта. Полум'я охопило дерев'яну двоповерхову оселю з мансардою.
Вогнеборці оперативно ліквідували займання площею 300 метрів квадратних, також не допустили поширення вогню на поруч розташовані два житлові будинки та господарську будівлю. До ліквідації даної пожежі залучалося 25 рятувальників та 6 одиниць техніки, а також місцева пожежна команда. Постраждалих немає. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці.
Рятувальники вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки як у побуті, так і на природі, адже необережне поводження з вогнем може вартувати життя та здоров'я, а також шкодить довкіллю.
Крім того, за минулу добу рятувальники ліквідували 12 пожеж, 4 з яких виникли в екосистемах. Одна пожежа виникла на полігоні твердих побутових відходів. Всього з початку року рятувальники ліквідували 286 пожеж.
У випадку пожежі, наголошують ДСНСники, слід негайно телефонувати 101 та не панікувати. Люся Грибик, Віталій Магалець, телеканал 402.
Тим, хто віддали своє життя за вільну та незалежну Україну. В Івано-Франківську родинам загиблих героїв вручили посмертні державні нагороди. Орденом за мужність третього ступеня відзначили бойову медикиню з Долинської громади Мар'яну Тряско. Тривалий час жінка жила в Італії, але в квітні 2022-го повернулася в Україну і долучилася до лав ЗСУ. Захисниця служила на Запорізькому напрямку. Та за декілька місяців вона потрапила під артилерійський обстріл поблизу Гуляйполя. Медики 2 дні боролися за її життя, та врятувати Мар'яну таки не вдалося.
Наші родини в 45-му році зазнали біди від москалів. Тепер всі повернули дитину, мені забрали. Я не дуже горджуся, але мені дуже жаль, бо я не хотіла героя, я хотіла донечки. А інакшої дороги нема вже тепер. Є двоє дітей. Я хотіла добре, то ти ордени, нагороди. Навіть меморіальна дошка є на третьому поверсі. Добре, що хоч пам'ятаєте, бо як приїдуть діти, зайдуть і будуть знати, яка заслуга їх мами.
Посмертну нагороду захисника з Косова за мужність третього ступеня вручили його дружині. З початком повномасштабного вторгнення Віктор Шалімов став на захист України, доєднавшись до лав Державної прикордонної служби.
Він був надзвичайно добрим, надзвичайно мужнім. Ми з ним прожили 29 років разом. І ми 27 травня святкували 29 років разом по телефону, а 1 червня його не стало. Він загинув в самому Вовчанську, в центрі, якраз там був самі бойові дії. Він один з небагатьох, який погодився піти поміняти хлопця.
Серед 11 нагород – 9 державних орденів за мужність третього ступеня, одна відзнака президента за оборону України і дві за заслуги перед Прикарпаттям. Радник голови Івано-Франківської ОВА з питань ветеранської політики Володимир Веркалець каже, кожна з відзнак займе почесне місце в куточках пам'яті, які є в домівках родин загиблих прикарпатських воїнів.
Нам би кожному хотілося, щоб вручати ці нагороди, звичайно, героям, але сьогодні вони вже на небесах, але є рідні, і ми повинні зі сторони держави, зі сторони області зробити все, щоб вони відчували нашу підтримку. За те, що вони зробили на фронті, за те, що вони захистили кожного з нас, держава в тому числі і дбає, і нагороджує відповідними нагородами.
У Франківську родини загиблих захисників отримують якісну підтримку, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Також для них тут створена низка програм та заходів.
Проблемних питань багато виникає і про пенсійне забезпечення, соціальні пільги, різноманітні державні гарантії. Також в області діє обласна програма підтримки родин наших полеглих героїв. Постійно здійснюються виплати. Тому також пізніше буде така можливість поспілкуватися і надати інформацію про те, які є зараз програми, як вони діють, як вони працюють в області, і відповідно про заходи, які відбуваються саме тут.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Стояв на захисті Маріуполя, отримав серйозне поранення в бою, пройшов Оленівку, але не втратив жаги до життя та любові до України. Андрій Гльоза, військовослужбовець частини 9937 Маріупольського загону прикордонної служби. До армії чоловік вступив ще у 2021-му. Тоді підписав контракт та став помічником гранатометника. Те, що війна наближається, пригадує він, відчув ще за декілька днів до фатального 24 лютого.
21-22 лютого наша була задача виходити на російські кораблі, які проходять в 16-мільній зоні. Ми побачили по радарах, хлопці мої, побратима, що біля звичайного судна, яке вантажне, супроводжують його військовий корабель. Наші задають питання, з якою метою вас супроводжують військові кораблі. Вони нам не відповідали, вони постійно обманювали, вони казали, що там нічого нема, то у вас не то щось показує.
Родині Андрія вдалося виїхати у перший день, поки кільце навколо міста не зімкнулось. А прикордонник залишився у відрізаному ворогом Маріуполі на ще понад місяць. 9 квітня чоловік отримав серйозне поранення, коли повертався на свою позицію, і його забрали до бункера на Азовмаші.
Вночі зайшов якийсь керівник, сказав, що хлопці, будемо виїжджати з Маріуполя на прорив, тому що у нас немає ніяких варіантів тут вижити, і ви не можете вже воювати, там більше 300 людей поранені, лежали також зі мною, і нас почали грузити на КАМАЗ. Отак просто в відкриту, штабелями грузили на КАМАЗ, вистраювалась колона, і ми виїжджали з Маріуполя, обмалювали наші машини там зетками, білими цими флажками, ну спеціально, щоб вони думали, що це їхні їдуть.
Проте виїхати так і не вдалось. Бійці залишилися у стінах медкомбінату Ілліча, який росіяни буквально стирали з лиця землі. А вже 12 квітня з листочком, на якому сотні прізвищ, військовослужбовці за наказом здались у полон. Прикордонник розповідає, тримали їх в нелюдських умовах, як в Сартані, куди він потрапив спочатку, так і в Оленівці, де пробув понад місяць, а далі в лікарнях.
Хлопці, Україна від вас відмовилась, сіру зону обстріляли, де ми хотіли цей обмін зробити, і типа повертайтесь всі в палати. Ми спочатку не вірили в це, що таке взагалі може бути, тому що там приїхало більше 5 автобусів, це там приблизно там 100 з чимось людей. Все це сплановано якось має бути, з Україною погоджено. Але потім ми зрозуміли, що це було знято для їхньої пропаганди, що вони такі молодці, що вони хотіли нас обміняти, а Україна типа від нас відмовилась. Тобто це було і моральний такий тиск на нас. Ми ще місяць пробули в той лікарні.
І потім ми вже побачили, як відбувався настоящий обмін. Це вже були зовсім гірші автобуси. Тоді вони там і водичку нам поклали, і прям умови були всі ідеальні. А тут було все жорстко, швидко, голови не піднімати.
Усього в полоні чоловік пробув 3 місяці, і 29 червня 2022-го його обміняли. Увесь цей час, поки не виходив на зв'язок та був у руках росіян, його чекала дружина Марія і маленька донечка.
Бачу, що це не наше, не 3,8, а щось інше. І я розумію, що це скоріше всього йде дзвінок звідти. І на той стороні спочатку був жіночий голос. Ви Марія? Я кажу, так. А ви знаєте Андрія? Я кажу, так, ну, Андрій – це мій чоловік. Вона, ну, зараз я йому дам слухавку. Так, ми перший раз з ним, я його почула. Ну, в перші хвилини це була не розмова, це були, ну, сльози, тому що я довгий час його не чула.
Попри все пережите, Марія радіє, що чоловік зараз знаходиться поруч. Звільнився з лав ЗСУ Андрій лише місяць тому і тепер активно розвиває у Франківську своє виробництво з пошиття шевронів.
Давай візьмемо, спробуємо. Ну, давай, будемо робити шеврони, тому що чоловік військовий, тато військовий. І спочатку це так було для нього зробити, для побратимів, ну, там такі якісь невеличкі речі, але ми так втягнулися в цю справу. Ну, нам так сподобалося, ну, як то цим, скажімо так, це зараз дуже в тренді, дуже сучасно, це і підтримка військових.
Власна справа, переконує подружжя, не тільки приносить прибуток, а й допомагає реабілітуватись і адаптуватись до цивільного життя. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Налагодити контакти з містом-партнером та обговорити реалізацію спільних намірів у різних галузях. До Івано-Франківська завітала делегація з Куп'янська у межах проєкту «Пліч-опліч». Під час візиту представники зосередилися на ключових напрямках співпраці. Зокрема, обговорили підтримку сил оборони, потреби військових та передали 40 FPV-дронів.
Для нас це дуже важливо, тому що підтримка наших мешканців, підтримка військових найголовніше. Ми знаходимося на лінії фронту, 2 кілометри відстань від межі міста. Наші хлопці, дівчата, Збройні сили України намагаються стримати ворога. Місцеві жителі залишаються, на жаль, залишаються, громаді не евакуюються, тому потрібна допомога. IvanoFrankivsk велику підтримку надає як військовим, як силам оборони, це і FPV-дрони, генератори, інші речі, так і людям, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, це засоби гігієни, продукти харчування.
Окрім того, делегація запланувала реалізувати у Франківську проєкти відпочинку дітей та проведення різноманітних спортивних заходів.
Ми домовились про проекти В напрямку медицини це реабілітаційні проекти, проекти напрямку освіти, це відпочинок, взаємодія дітей і різні нетворкінги, які ми будемо організовувати спільно з Івано-Франківськом.
Нині масштаби руйнувань у Куп'янську вражають. За словами Андрія Беседіна, понад 70% міста зазнало серйозних пошкоджень. На жаль, не залишилося жодного вцілілого багатоквартирного будинку. Ворог щодня продовжує нищити місто, перетворюючи його на руїни. Міський голова Руслан Марцінків запевняє, зараз потрібно невпинно допомагати армії, щоб Куп'янськ надалі залишався українським.
Місто під постійними ударами, і основна підтримка – це підтримка Збройних сил України. Тому ми передали чергову партію дронів саме на цей напрямок. Ви знаєте, що на багатьох напрямках ми допомагаємо і розуміємо, що зараз основне завдання – втримати Куп'янськ, щоб він був в складі, в українською територією і не окупованою територією. І тому дуже важливо, щоб така допомога була постійна. Тому працюємо, співпрацюємо, дякуємо куп'янській делегації, яка відвідала нас, де ми обговорили співпрацю і віримо в те, що все буде гаразд.
До слова, у грудні торік міський голова завітав до Куп'янської громади, де підписав меморандум про співпрацю у рамках проєкту «Пліч-опліч міста-побратими». Він передбачає всебічну підтримку та допомогу. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Пильнуватимуть, щоб первоцвіти не опинялись у букетах. На Прикарпатті штрафуватимуть людей, які продають червонокнижні рослини. Екологи нагадують, заборону на зривання підсніжників, крокусів та інших ранніх квітів ніхто не скасовував. А щоб спіймати на гарячому тих, хто нехтує законом, організували роботу рейдових груп.
Розпочато проведення так званої операції «Першоцвіт» з метою збереження об'єктів рослинного світу, ранньоквітучих об'єктів, а зокрема тих видів, які занесені до Червоної книги України, які насправді в даний час перебувають під загрозою знищення. Таким чином, Державною екологічною інспекцією зараз проводяться певні заходи з метою збереження ранньоквітучих об'єктів рослинного світу. Передбачено якраз створення рейдових груп з числа працівників екологічної інспекції, поліції, а також Державної лісової охорони, ну і громадськості.
Заплатити, наголошують в Державній екологічній інспекції Карпатського округу, доведеться не лише за незаконні промисли, але й шкоду, заподіяну внаслідок знищення або пошкодження червонокнижних рослин.
Відповідно до статті 88.1 розмір штрафу на громадян становить від 510 до 1700 гривень. Крім того, постановою від 7 листопада 1030 передбачена компенсація за кожну рослинку, яка незаконно Зірвана, знищена або пошкоджена. Тому якщо в букеті там буде близько 50 таких квітів, і якщо там розмір компенсації залежно від виду рослин, він становить там від 42 до 69 гривень, то якраз перемножуємо і буде розмір шкоди. Також треба буде відшкодувати порушникам.
Операція, спрямована на збереження первоцвітів, триватиме до кінця травня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.